Код 3. Комедійний екшен про будні медичної допомоги, що подається через історію парамедика на межі вигорання, для якого остання робоча зміна перетворюється на справжній хаос, сповнений непередбачуваних і комічних ситуацій. В центрі сюжету працівник швидкої Ренді, який через тотальне виснаження на роботі приймає рішення звільнитися та перед цим виходить на останню зміну, під час якої має навчити нову співробітницю усім тонкощам професії. І несподівано звичайне чергування обертається низкою подій, серед яких як безглузді ситуації, так і справжні трагедії, де ціна помилки вимірюється секундами, і де нещасний наставник та його перелякана учениця вже не впевнені, що зможуть пережити цей шалений ритм. Протягом напруженої зміни, якій немає ні кінця, ні краю, дівчина пройде справжню школу життя, а для Ренді ця поїздка стане фінальним іспитом, що змусить його знову пережити моменти значущості своєї роботи та нагадає, чому він обрав цю професію. Фільм висвітлює багато тем і проблематик, з якими парамедики стикаються щодня, та не дивлячись на серйозність теми і весь її драматизм, подано все максимально легко та реалістично, тому фільм відразу захоплює увагу і тримає в напрузі до останніх хвилин.